У Бориспільському професійному коледжі відкрили сучасний хаб у сфері обслуговування, діагностики та ремонту автомобільного транспорту. Даний проєкт Bosch Junior Academy ініціювало бельгійське агентство з міжнародного співробітництва Enabel в Україні.
Enabel з січня 2025 року реалізує в Україну величезну програму технічної допомоги. Це чотирирічна програма з бюджетом 150 мільйонів євро. Ця програма спрямована, вона має декілька доменів, як ми кажемо, декілька компонентів. Перший компонент – це відбудова. Ми відбудовуємо в основному заклади освіти, заклади медичного сервісу. Другий компонент – це охорона здоров'я та соціальний захист із фокусом на фізичну реабілітацію осіб, які постраждали внаслідок бойових дій. Ну і третій компонент, який я, власне, і представляю, це компонент професійної освіти, розвитку навичок та зайнятості.
Як зазначає пані Олександра, основна ідея цього напряму – створити партнерство між владою, бізнесом та освітою.
Проект Junior Academy – це дуже-дуже практичне втілення ідеї тристороннього партнерства. Ну і перша європейська компанія, яку ми залучили до цього проекту, це компанія Robert Bosch Ltd. Компанія є лідером технологічних інновацій в різних сферах. В даному випадку Bosch Junior Academy, вона присвячена дуже затребуваній, з моєї точки зору, професії. Це професія майстер з діагностування електронних систем автомобілів.
Отже, Bosch Junior Academy створено в рамках спільного проєкту Київської обласної військової адміністрації з Міністерством освіти і науки України, Бельгійським агентством з міжнародного співробітництва Enabel в Україні та компанією Robert Bosch Ltd.
На базі навчального центру Bosch майстри професійно-технічного навчання цього закладу навчались і продовжують навчатись вже більше ніж півроку. Відповідно, вони отримують найсучасніші знання про сучасні автомобілі, як їх діагностувати, як їх ремонтувати. Відповідно, це дозволить їм працювати з сучасним автопарком. Їх знання будуть актуальні. Друге, це те, що ми поставили сюди частину нашого обладнання, яке допоможе діагностувати автомобілі і ремонтувати їх. І третє, це те, що ми залучаємо наших партнерів мережі Bosch Автосервіс для того, щоб вони брали випускників або студентів цього профтеха собі на практику, і, відповідно, люди в перспективі могли працевлаштуватися.
Пан Олександр зазначає, що закладу надали повний перелік обладнання, за допомогою якого можна повністю відремонтувати автомобіль.
Це і механічні роботи, це і діагностичні роботи, це такі прилади, наприклад, як мотортестер, діагностичний сканер, це різноманітні мультиметри, тестери для діагностики батарей, тестери для діагностики гальмівної рідини, газоаналізатори, Тут важко перелічити повний перелік обладнання, бо його тут десятки, десятки одиниць. Але найголовніше те, що це обладнання, воно максимально пристосоване для навчання. Є повні технічні бази, і вони кожен рік оновлюються, і навчальному закладу не треба кожен рік платити за ліцензію. І друга цікава перевага цього обладнання в тому, що воно досить безпечне. Що мається на увазі? Воно не дозволить недосвідченому користувачу щось зламати в автомобілі.
Про один з отриманих приладів розповів майстер виробничого навчання Ігор Денько.
Це у нас 3D-стенд розвалу сходження коліс, виставлення кутів. Тобто ми по цьому стенді можемо з вами зробити так само регулювання розвалу сходження автомобіля. Ми бачимо, у нас сучасний стенд, тобто у нас дуже сильно велика розширена база даних по всіх автомобілях. Практично у нас всі автомобілі, які є у нас в експлуатації повсякденно, всі бренди, марки в цій системі у нас вже є. Сам стенд нам показує, бачите, поетапно розказує, що ми маємо робити, працювати з автомобілем. Він нас повністю веде. Таким чином, саме діти непосередньо під наглядом можуть самі робити всі ці певні дії. Я вам скажу, дуже шалено все у нас змінилося. Я думаю, ви ж бачите, якщо кажете, що в нас були, ви бачите, які у нас були то умови, які був стан цих майстерні. Зараз колосально все змінилося, зараз дуже потужні нам дали ті всі діагностичні обладнання, ремонті, так само давали підіймачі і тому подібне. Зараз так само у нас є більше можливості наших дітей навчати, показувати новим технологіям, щось сучасне.
Проте цей хаб зробили не лише для первинної підготовки юних спеціалістів, а й для тих, хто хоче поглибити свої знання.
Тобто, по суті, це буде такий осередок, до якого може прийти будь-яка людина, яка набула свою кваліфікацію, можливо, навіть не в закладі освіти, але іншим неформальним шляхом, своєю професійною діяльністю. Можливо, вона вже десь працювала, але для того, щоб її працевлаштувати, їй потрібен диплом державного зразка. Тобто вони можуть пройти сюди, пройти певне тестування, продемонструвати свої практичні навички і отримати сертифікат, який прирівнюється до диплому державного зразка.
Ба більше, заклад матиме можливість обслуговувати автомобілі і навіть заробляти кошти. Бориспільський професійний коледж заснований 1968 року. Відтоді ні ремонту, ні модернізації навчальної бази, пов'язаної з автотранспортом, не було. Проте минулого року заклад став одним з переможців конкурсу «100 майстерень», який ініціювало Міністерство освіти і науки України.
Освоїв кошти на навчально-практичний центр. І в даному проєкті тут і був закладений один автомобіль для обслуговування. Були закладені підйомники, були закладені обладнання сучасне якраз для ремонту. Да, Київська обласна адміністрація теж допомогла нам в ремонтах до даного і долучилися теж до закупки обладнання.
А діагностичний центр, якраз Бельгійське агентство з розвитку Enable, вони допомогли реалізації і якраз закупки обладнання діагностичного, ну, або ж провів нам навчання і теж допоміг підібрати те обладнання, яке є зараз на даному ринку сучасне.
До Бориспільського професійного коледжу на нову спеціальність діагностика транспортних засобів вступили 60 студентів, серед них і Анна Корбот.
Любов до машин з самого дитинства. Спочатку це почалось з колекції, з колекціонування, потім переросло в любов до автівок, потім вже переросло в любов до ремонту. В якийсь момент мені захотілося розбиратись в ремонті автомобілів, в цілому в їхніх, те, що всередині, там, в вузлах, в агрегатах і так далі. Тому я вирішила попрацювати на комплексному автосервісі на Оболоні в Києві. Потім мені це сподобалося, вирішила вступити в училище, в коледж, цей Бориспільський професійний. І зараз я працюю на шиномонтажі в селі Вороньків.
Зараз студенти вивчають стартери, генератори, акумуляторні батареї та двигуни.
Генератор в неповній розбірці, бо тут ще не розібраний шків у нас стоїть, виходить кришка, тут ротор, тут у нас задня кришка і це обмотка. Її можна перевірити, чи немає обривів. От, наприклад, в мене зараз стоїть на 60 вольт.
Розкажи глядачам нашим, що це за прилад.
Це мультиметр, він вимірює, чи немає обривів в обмотці, щоб перевірити і не було короткого замикання. Ну, зараз у нас просто на звук ставимо його і можна, в принципі, перевіряти. Ось, бачите, звук, це значить, що є якийсь прорив. Треба замінювати або якось ізолювати це все діло, бо інакше буде рано чи пізно якесь замикання буде.
Відкриття хабу відбулося 30 жовтня. Серед присутніх також був тимчасово повірений у справах посольства Бельгії в Україні Робен Ереро.
This facility will provide state-of-the-art techniques in order to address the pressing needs of Ukraine's labor market that has been heavily disrupted by Russia's unprovoked war of aggression.
Цей заклад забезпечить найсучасніші технології для задоволення нагальних потреб ринку праці України, який був сильно порушений спровокованою загарбницькою війною Росії.
In order to address these challenges, under the leadership of the Ministry of Education and Science of Ukraine and the Kyiv Regional Military Administration, the Embassy of Belgium is very proud to present the project that Enable has been Implementing here.
Для вирішення цих проблем під керівництвом Міністерства освіти і науки України та Київською обласною військовою адміністрацією Посольство Бельгії з гордістю представляє проєкт, який тут реалізовується.
Загалом на відкриття такого хабу виділили близько 100 тисяч євро.
Bosch Junior Academies. Ну, це наш флагманський проект, ми вважаємо його надзвичайно важливим. І після того, як ми його, до речі, презентували багатьом нашим міжнародним партнерам, декілька із них хочуть інкорпорувати таку саму модель, але в інших областях, в тих областях, де ми не працюємо.
Як ділиться пані Оксана, проєкт Bosch Junior Academy буде реалізовуватися й надалі.
В наших планах є і інша професія, яку ми хочемо охопити теж проєктом створення Bosch Junior Academy. Це молодший інсталювальник інженерних систем. Тобто це людина, яка буде інсталювати, діагностувати і обслуговувати системи вентиляції, утеплення, кондиціонування приміщень. І перший Bosch Junior Academy буде відкрито в іншому закладі професійної освіти Київщини. Це Броварський професійний коледж.
Загалом на території Київської області 22 професійних заклади освіти, говорить голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник.
Це 7,5 тисяч на сьогоднішній день здобувачів освіти, 70 професій ми можемо забезпечити як короткострокові курси від 2 тижнів, так і перенавчання до півроку. Це забезпечення роботодавців необхідними робочими місцями і, знову ж таки, підсилення нашої економіки, бо без сильної економіки наша держава буде набагато слабкішою, не дивлячись на те, що наші мужні герої і захисники, захисниці наближають нашу перемогу. Хочу сказати, що це дійсно сучасний крутий центр за допомогою Enable, за допомогою Bosch. У нас тут унікальні технології, у нас унікальне обладнання. Далі ми плануємо відкривати Бровари, Сквиру, Українку.
Зараз у Київській області на черзі 8 закладів освіти, які влада планує модернізувати. Марина Грицюк, Денис Драган, новини ТРС, Бориспіль.